Ви тільки уявіть, смертна жінка закохується в царя богів, але її прохання стає смертельним вироком. Це історія народження бога, який ніколи не почувався повністю вдома на Олімпі і зовсім не був схожий на інших божеств. Це історія Діоніса, бога вина, екстазу й театру. Зевс, верховний бог Олімпу, володар неба, грому й блискавки, зустрів смертну жінку Семелу і закохався в неї під час відвідин Фів. Семела – донька Кадма і Гармонії, царської пари, що заснувала Фіви. Її ім'я, за деякими дослідженнями, має фракійсько-фрігійське походження і означає «земля». Це підкреслює її зв'язок із родючістю та природою. Щоб не налякати смертну, Зевс з'явився у вигляді звичайного чоловіка. Семела була юною, прекрасною і водночас наївною. Вона ще не знала, що її доля стане однією з найтрагічніших у грецькій міфології, бо від її союзу із Зевсом народиться майбутній бог Діоніс. Коли чутки про чергову коханку Зевса дійшли до цариці Олімпу Гери, вона вирішила жорстоко помститися коханцям. Гера перевтілилася в стару годувальницю Берою і прийшла до Semele. З удаваною добротою вона почала нашіптувати. «Ти кажеш, що твій коханий Зевс. А чи впевнена ти? Якщо він справді Бог, нехай доведе це». Під впливом цих слів Семела попросила Зевса виконати будь-яке її бажання. Зевс, щоб показати свою щирість, поклявся на річці Стікс, найсвятішій клятві для богів, яку неможливо порушити. Після цієї клятви Семела попросила його явитися у справжньому божественному вигляді. Зевс не міг відмовити, і коли він з'явився у сяйві блискавок, Семела загинула, бо смертна не могла витримати божественного світла. Але в її утробі ще жив ненароджений син. Зевс не дозволив дитині загинути. Він вирвав немовля з тіла Semele і зашив у власне стегно. Так Діоніс народився вдруге, цього разу з плоті самого царя богів. Тому його звали двічі народженим, богом, у якому поєднались смертна крихкість і безсмертя. У деяких версіях міфу Семела не загинула остаточно. Після її смерті Зевс спустився в підземний світ і підняв її душу на Олімп, де вона стала богинею під ім'ям Фіона або Тіона. Її культ існував у Фівах, там шанували Семелу як матір Діоніса, а її гробниця була місцем ритуалів. Семела символізує людське прагнення до істини. Це міф про зустріч людини з божественним, про небезпеку абсолютного знання. Але з трагедії народжується нове життя. Хочете дізнатися, як Діоніс пройшов шлях смерті і відродження? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та чекайте на наступну частину.